Доброго ранку. Доброго ранку, Україна. Доброго ранку. Ми завдячуємо за ще один мирний ранок нашим Збройним силам, Збройним силам України, за те, що ми можемо прожити його мирно, за те, що ми можемо зустрічати сонце. І знову ми говоримо про поетичне волонтерство. Ми говоримо про те, що і тут, в, без... в нашій безпеці, ми повинні усіма силами допомагати нашим Збройним силам, аби наближати нашу перемогу. Отож, друзі, приєднуйтеся до зборів наших волонтерів, які пропишуть рахунки під цим постом. А я сьогодні буду читати поезії найновіші, ті, які дадуть нам можливість відчути, напевно, що й ми трішечки десь на особливому емоційному рівні теж наближаємо нашу перемогу. До літа сни все ближче й ближче, аж у світанки забрели, де повняться у росах вишні, де покіль що найтихший плин, і дивляться на себе збоку з почину дзеркала, що вже прознало мами тиші кроки. Хотіло знати ще і ще, бо теж було від цього світу, неначе мудре немовля. Любилося в окрайцях квітів, яких поранок окриляв. Всміхалося до снів дитячих, до снів дитинних снів, мов сніг. Вихали тіні шамотячі, човпли про літо з віщих книг. Загорілись вишні дивом дивним. Захід пройняли тонкою в'яззю, зазирнули без жагу й жалю й провини в очі вічнику, що не про все розказував. Залишились, як снага, відвертими в часі, що шукав собі розраду, і текли між смертю і безсмертям, трохи вутлими і надмір вовкуватими.
У Різдво вночі тинялись хатою, знали все, де речі, де думки, і були по-доброму затятими. Бо й про настрій дбали ворогки, і вовтузили його, вовтузили. До дитинного по закутках він є, пізньоранні промені примружені, пльонтали щось вічне. Щось своє заглядали, вже коли народження, вже коли, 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 коли. І б були вже леготом і рожами. І сягали верху, йшли углиб. І чекали, з дивом дивним зналися, чули плач, і усміхом взялось. Тиша ранку кроплена зухвалиця, бралася у вірене зело. Ще раз всім, хто проснувся, доброго ранку, друзі. Проговорили молитву. І до гарних справ, до справ по допомозі нашим хлопцям, які сьогодні захищають наші кордони. Всі волонтери можуть під цим постом писати рахунки, а, друзі, всі, хто має спромогу, давайте підтримаємо тих, хто сьогодні допомагає нашим хлопцям. Ну і ще кілька поезій. Я думаю, що десь кожен поет розуміє, ну нехай буде відчуває, що перемога таки ближче нашими спільними зусиллями. Оці світи із дотиків і шерхів, і стіней, напівтіней промінців, лиш дух, що не минув, блухає мерхло. Він мов би зник, а мов би й уцілів. Він понад воду. Хай запам'ятає, хай течія пройме, хай буде слід. Оці світи на згині знають тайни. Бо не було, бо не було ще слів, допоки сонце з пругом не напишуть своє щось невимовне з перших фарб. Настояно на згубі мантру тишу, провісний карб. І мимовільний скарб, з якої слово те, що теж найперше простерлося, розхлюпалось живе. Хтось розкуйовдить, візьме хтось причеше, вбере світи і в луни позове.
Прозріли треті півні понад ніч. Понад дерева, понад воду віру, збирали тихі зорі на всі біч, немов були бентежно спраглим звіром. І навіть крихти, що замерхлий прух струсилися, щоб небо стало чистим, упхали в небі латану стару і витинали неосяжні вісті із роду віку вичитаних снів, падучих дивовиж із губ майнулих, коли вже й подих ночі завеснів, коли хмільну ясу світи зачули. Друзі, це наш поетичний ранок. Це наше поетичне волонтерство. Доброго ранку всім, хто приєднався до мене сьогодні. Давайте, хто скільки може, от зараз під цим постом ви побачите рахунки, на які можна перераховувати кошти. Тому прошу уклінно приєднатися до наших волонтерських зборів, зборів нашої поетичної родини. Ну і ще кілька поезій, аби все-таки наснажити вас на гарні справи і на гарний настрій. Дерева заходять до хати. Дерева заходять спати. Ще трохи чужинці та, певно, аж надто свої. І їхня притайна вечеря, і ночі гінке підребер'я придовгими стали навпроти віконних раїв. Дерева дивились у захід, дерева, дерева не відали страху, одне не зайшло, бо вже темінь пронизила сни. По закутках тіні стояли, дерева читали скрижалі, ті самі, які не зреклися причастя весни. Ну і, друзі, я ще сьогодні вам прочитаю поезію із нової книги, яка незабаром побачить світ. Це, ця книга, ця книга називається «Вісь». Я, напевно, трошки поясню, чому саме «Вісь». Зроблю трошки собі рекламу водночас. Так, це книга про те, що тримає нас на цій землі. Це книга про дорогу до отчого дому. Це книга за найрідніше, що дає нам можливість не просто жити, а розуміти сенс цього життя. Це книга «Моя найтонша емоція». Це книга Те, що, за що я хапаюся і намагаюся не відірватися. Це книга візуалізація нашої такої очікуваної перемоги. Пропоную, друзі, всім вам приєднатися до волонтерських зборів. В коментах вони будуть позначені. Тому, якщо є така спромога, будь ласка, скільки хто може приєднатися до зборів наших волонтерів нашої поетичної родини. Ну і ще кілька поезій для вас. Випий води з горнятка, ще й прохолодно солодкої. Випий, немов дитятко. Іначе діткнешся пригоди, іначе побачиш небачене, іначе почуєш нечутне, станеш довірливо зрячим і аж до відлуння забутим. Сонця тобі на плечі, витівок у кишені. Вигулькнула утеча, досі ніким не вчена, просто надміру дитинна, ходжена під небесами, чухається стеблиною, жабкою, жабкою, камінь, усміхом, усміхом в серце, може, води ще хоч трішки, продивакуєш найперше з літочком наймудрішим. І поезія про наших дітей, про найсвітліше, що є в цьому світі, за тих, хто, чиєю буде наша Україна. Бо Україна – це не лише земля наших батьків. Україна – це земля наших дітей. Ось тобі, світе, пензлик, ось тобі фарби. Хочеш світанок? Знаєш, я хочу теж. Трішки й мене домалюй, юного й спраглого, трішки й себе. Коли з пальців моїх проростеш, ось тобі, світе, і я, ось тобі, світе. Маляром з дива назвався, невинний, дурний. Водиш моїми руками, сонцем і вітром, щось із нас вийде. Не зазирав? Зазирни. Вийдемо, світе, вийдемо з неісторій. Стільки чудного знайшов. Я так довго просив, став мені вузликом, став мені другом предобрим. Нам залишаються сни й недосинена синь. Фарби просохнуть. Будемо іншими, світе, грішними й неговіркими, як тіні від слів. Діти спішать малювати. Спішімо за дітьми, доки ще наші малюнки не знають.
дощів. Друзі, це поезія з моєї нової книги, яка згодом побачить світ з вісі. А ми, я знову вітаюся з усіма, хто тільки-тільки приєднався до мого сьогоднішнього ранкового ефіру. Доброго-доброго ранку. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони тримають наше українське небо. В коментах до цього посту ви побачите рахунки наших волонтерів. Приєднуйтеся до них і віримо в те, що саме завдяки кожному з нас ми наближаємо нашу таку очікувану перемогу. І ще кілька поезій з моєї книги «Вісь». Це небо усміхається, сніжить. Це небо вже у тебе на долонях. Видовжуєш найщасливішу мить, прознавши ранку тайну безборонну. Так само, як прознає перший слід і твій дитинний усміх, теж придовгий, від хати відламався, наче віть, позначений придивною любов'ю. Ти все одно не випередиш сніг. Ти цій зимі ще не сказав привіт і не набрав у груди білих снів, і не ступив миттєвостям услід. Бо вже й птахи сідали отдалік, хоч на руці зернят солодкий вік. Гукав бентежно й чисто перший сніг, а ти йому повірити не міг. Етика починань, ранку погожі згуки, ми іще діти, повні кульбаб і весни. Не спромоглися дверима натужно грюкнути, зроду тутешнім нам не хотілось відсіль, споменів не було, шепоту й розлуки, тільки примари сни, тільки усмішки вітри. Сонце вечірнє спиналось на плечі, слухало вільне мереживо досі неспинної гри. Слухали півні, знали і знов кукурікали треті. Минали дороги, слова і світи, час висипався, бо не зашити цю дірку, не, відна... не віднайти у цій казці, як мріє почин. Наче оселя й дерева ми тут залишалися, інколи сонячні, інколи сиві, як дим. Ми ще були заколисаними пекторалями. Бог нас, дозрілих до плоду, не відлюбив.
Друзі, доброго ранку усім, хто приєднався. Ми дякуємо нашим хлопцям і нашим дівчатам, усім, хто захищає, захищає нашу українську землю, наше українське небо. І просимо уклінно долучитися до зборів наших волонтерів, які зараз під цим постом пропишуть рахунки, на які можна, можна надсилати зрештою кошти. І ми усі з вами разом будемо наближати нашу таку очікувану перемогу. І ще кілька поезій. Люблю сідати на поріг. Люблю. Дитину ще стільки, що аж лячно. Відро води неначе вперше бачить, що зовсім не навчився ремеслу. Люблю отак сидіти, наче ніч. І хай не заважає день розшитий. Чого не знав? Розкажуть зоресвіти, які з відра взялися на всі біч. Бо двері знають мало, тут і там. Бо дух той визирає з-за порога, плечима вперся і забув дороги, забув, що жита дав прутким літам. Бо так любив не знати, що приріс, проріс і був таким, таким, як віра. В найтихших мріях сам себе відміряв, збагнувши, що поріг найперша вісь. І моя улюблена, і всіх жінок. Присвячую цей вірш, цю поезію всім жінкам і всім, хто любить квіти. Мирні квіти нашої України. У цих волошках заховався світ. У цього світу волошкове небо, волошки, тінь мені благословіть і онімілого мене на віру степу. І стрепенулись, і зазвали в синь, бо очі сині, очі волошкові, до найпильніших відсвітів сльози з народжених у досвіта любовей. Доброго-доброго ранку, друзі, всім, хто приєднався до мене сьогодні. Ми дякуємо за цей мирний ранок усім нашим хлопцям і дівчатам, хто захищає нашу Україну.
Е, наші волонтери під цим постом пропишуть рахунки. Я прошу приєднуватися до зборів наших волонтерів, усіх, хто має спромогу. І ще на завершення кілька своїх віршів. Знову таки вірш присвячений жінці. Жінко, що тобі вплести у коси? Квітку чи стрічку? Жінко, ти до світанку, наче й не ти, де та межа? Не знайти ані сонцем, ні свічкою, не роздивитися з досвіду висоти. Ще не мивалася, віддала більше, ніж знала. Тиха вода не дивилась у серце гінке, просто жила між немеркнучих ритуалів, де тільки небо й земля, а доймення ген-ген. Жінко, ще до молитви в молитві чи після, може, й не треба ні стрічки, ні квітки, ні слів. Ти не буваєш ні ранньою, ані пізньою. Світу окраєць тобі легковірно білів. Друзі, це були вірші з моєї майбутньої книги, яка незабаром побачить світ, із книги «Вісім». І ще раз доброго ранку всім. Я вірю, що так буде щоранку. Ми будемо зичити один одному мирного, доброго ранку. Завдяки тому, що наші відважні воїни, наші хлопці і дівчата захищають наше українське небо, нашу українську землю, землю наших дітей. Я прошу приєднуватися до е, зборів наших волонтерів, бо цим самим ми наближаємо перемогу. Не тільки візуалізуємо, але й всіма нашими спромогами робимо все можливе, аби вона настала. Дякую всім, хто приєднався сьогодні до мене. Дякую за те, що ви є в моєму житті, що ми є в житті один одного. Хай так і буде. Мирного ранку і мирних наступних ранків під мирним, переможним українським небом. Хай буде добре в кожного з нас. До побачення, до наступних зустрічей.